Іван Котляревський, «Енеїда». Поема. Частина перша. Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятійший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмолених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила, страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчійший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько, Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а те шепнув.